Всім привіт! Сьогодні, як завжди, по четвергам ми розглядаємо приклад підбору S E O на вашій ніші. Сьогодні у нас ніша Baby Mobile. І це гарний приклад ситуації, коли практично весь магазин просувається за одним тегом. Тому що ті, хто працюють в цій ніші, ті знають, що запит чи попит у нас є здебільшого на Baby Mobile вираз без якоїсь конкретики. А от все, що стосується конкретно типу Baby Mobile, там, наприклад, Woodland, чи Safari, чи Boho, чи ще якийсь, ну, де вже відзначається дизайн цього Baby Mobile, там зазвичай eRank каже, що попиту немає, але ми пам'ятаємо, що ми особливо цьому не вірі-, не віримо, все перевіряємо на практиці. Отже, для ніші Baby Mobile перше, що треба зробити, це, звісно, мати секцію Baby Mobile без якихось прикметників. Це просто Baby Mobile, і цей запит, звісно, у вас має бути в тайтлі магазину, це рядочок під назвою, хоча б одна секція у вас має бути з цим виразом. Ну і, звісно, він у вас буде практично в кожних лістингах, які ви будете завантажувати так чи інакше. Мені важко уявити, як ви можете продавати Baby Mobile, ніде в лістингу жодного разу не згадавши це слово, тому в будь-якому випадку, точніше, цей вираз буде у вас в лістингах присутній. Але окрім цього, можна далі розбивати магазин на секції, як я сказала, наприклад, Woodland Baby Mobile, Safari Baby Mobile, там, не знаю, Ocean або Marine, або Sea Baby Mobile за морською тематикою. Тут вже скоріше орієнтуючись на те, що, можливо, конкретно за цими запитами люди будуть менше приходити, але в будь-якому випадку вам вже треба секції в магазині мати, і їх перше, як ми можемо розрізнити, це за дизайном ось таким чином. Тут вже ми більше розраховуємо і на тих, хто буде просто магазином переміщатись, хоча їх на Etsy не так багато, як коли ми говоримо про просування власного сайту, але все ж. І, звісно, в цьому випадку якась кількість секцій під подарунки нам також обов'язково потрібно, бо цей товар класно дарується на все, що пов'язано з бебі-подарунками. Pregnancy, baby, newborn, baby shower і так далі, і так далі. Тому що якщо ви подивитесь в eRank, ви побачите так само, як бачу я, що, скоріш за все, окрім запиту Baby Mobile, вам особливо нікуди буде плясати саме від семантики, ну, в контексті семантики саме цього виразу, ми будемо її добирати подарунковими запитами. І ми будемо урізноманітнювати наш лістинг вже словами такими, які нам eRank особливо не підказує, але які за сенсом більш детально описують цей товар. Як я сказала, Marine, Baby Mobile, Ocean, Safari, Woodland, Boho і так далі, в залежності від того, що у вас там зображено. Е, мінус.
Цього підходу в тому, ну не підходу, а ситуації, коли ви просуваєте магазин, де є один ключовий тег, і ви від нього пляшете, мінус в тому, що семантика у вас, скоріш за все, не буде дуже широка, тобто ви не маєте такої великої кількості можливостей залучити різну аудиторію, як в інших нішах, де можна використовувати багато різних синонімів. Але плюс в тому, що практично всі ваші товари будуть працювати, працювати на просування за основним тегом Baby Mobile, навіть якщо ваш лістинг класно будуть купувати за запитом, наприклад, Boho Baby Mobile, чи там, не знаю, ем, Halloween Baby Mobile, в будь-якому випадку цей лістинг буде просуватись за запитом Baby Mobile також, тому що він являється складовою виразу, наприклад, Boho Baby Mobile, за яким його купують. Ну і ми доповнюємо нашу семантику словами під подарунки в будь-якому випадку, бо це товар, який класно дарується. Далі ми йдемо, вбиваємо запит gift і дивимося, що ми під gift можемо з eRank підібрати. Наприкінці хочу сказати, що я вчора повернулася з Києва, позавчора у мене був прямий ефір на каналі Укрпошти, де я розповідала про eRank, про його корисні і некорисні моменти, а точніше всі корисні, просто про ті моменти, які багато продавців некоректно використовують. На каналі Укрпошти є запис цього ефіру на Ютубі, переходьте, дивіться, я думаю, що буде корисно всім. Безкоштовний запис відкритий для всіх. Все, гарного дня!